Вітаю всіх. Штатив трішки малий потріпав. Я хочу зробити тенденція по обстрілам місто Харків до кінця вересня. Тенденція обстріли місто Харків до кінця вересня. Яка буде? Тенденція обстріли місто Харків до кінця вересня. Яка буде? Давайте подивимось. Тенденція. Ну, летіти буде. Ну, ми так розуміємо, що воно буде летіти. Кордони обережно. Тобто тут можна трактувати як околиці міста, а також все місто в цілому. Розвідка. Нічого просто так не робиться. Розвідка і тиск. Мораль. Це, перш за все, моральний тиск, розпач і нерви. Йде активна розвідка, куди і що бити. Є загроза для будинків там, де є цілі у ворога. Як же вам це сказати зараз? Так, вісімка кубків — це логістика, транспорт. Біля води обережно. Кінцевий результат. Військові. Небезпека для військових. Ух, так. Адміністративні будівлі. Ось те, що було про, якщо казати про метрополітен, досить. І такого плану може бути. Якби нежитлові адміністративні будівлі, все туди відносимо. Суди, прокуратури, податкові, адмінбудівлі, там вокзалу, метрополітену, трамвайні депо, все. Переміщення ресурсу і небезпека для військових. Все, що пов'язане з допомогою військовим, з військовою темою, тематикою, активна розвідка ворога. Хто там поряд проживає, ви ж розумієте, може зачепити будинки. Я вам кажу так, щоб місцеві розуміли. Не місцевим, вибачте, не буду розжовувати, принципова моя позиція. Хто хоче, той зрозуміє, що поряд знаходиться. Давайте так. Ну, така тенденція на вересень по Харкову. Тому що є щось, що цікавить ворога, ворог шукає певні цілі, ви зрозуміли, які, значить, воно, вибачте, є. І карта світу. Світ — це в даному випадку випадає ось та сама тема, що він шукає ворог, допомога. На жаль. На жаль, так.